Існують різні види барбарису, його вирощують як в декоративних цілях, так і для отримання вітамінних ягід. Правила посадки будь-якого сорту, в принципі, однакові. Барбарис розмножують і насінням, і живцями, але найпростіше придбати і посадити готовий саджанець. Особливості осінньої посадки барбарису. Барбарис – теплолюбний чагарник, з чим пов'язані особливості його посадки і вирощування. Посадку вважають за краще виконувати ранньою весною, до того, як розпустяться бруньки, особливо це стосується саджанців з відкритою кореневою системою. Якщо упустити час, саджанці будуть довго і болісно приживатися, можлива і невдача, загибель рослини. Часто з різних причин неможливо посадити барбарис в ранні терміни, і тоді доводиться садити його восени. При весняній посадці барбарис швидше утворює нові коріння і продовжує зростання, за ним простіше стежити, виправляючи можливі недоліки. Своєчасна весняна посадка вважається більш надійною, але це не стосується тих регіонів, де швидко настає суха спекотна погода, восени ж пересихання ґрунту менш небезпечно, та більша ймовірність потрапляння незміцнілого саджанця під заморозки. Це і є основним недоліком осінньої посадки. Найважливішим достоїнством посадки барбарису восени вважається те, що кущик восени природним шляхом проходить стадію стратифікації, виробляючи при цьому стійкість до холодів, хвороб і шкідників. Як посадити барбарис восени? Хід посадочних робіт такий же, як і для більшості ягідних кущів. Процес посадки барбарису не представляє складнощів навіть для початківця-садівника. Терміни посадки. Оптимальний час посадки будь-яких ягідників збігається із закінченням листопаду, але для барбарису це не зовсім так. Листя на ньому тримаються довго. У більшості регіонів осіння посадка припадає на вересень. Саджанці із закритою кореневою системою можна садити практично в будь-який час року. Крайній термін посадки в середній смузі – самий початок жовтня. При температурі близько 10-12 ос до настання стійкої негативної температури повітря повинно залишатися не менше 30-40 днів, це мінімальний час, необхідний для вкорінення саджанця. Вибір місця. Барбарис не пред'являє жорстких вимог до освітленості протягів, рельєфу ділянки, тому його висаджують в будь-яких, навіть не дуже зручних місцях. Склад ґрунту може бути різним, але кислотність повинна бути близька до нейтральної. Оптимально значення від 6 до 7, більш кислі ґрунти виправляють. Для цього при підготовці ділянки можна додати в розрахунку на один кущ 200 золи або близько 300 гашеного вапна.
Порошок рівномірно розсипають по поверхні землі перед її суцільним перекопуванням, яка вельми бажана до підготовки посадочних ям, не переносить чагарник і підтоплення, погано росте в найнижчих місцях. Висадка саджанця. Процес посадки складається з наступних етапів. За 15-20 днів до висадки риють посадкову яму розміром близько 40-40-40 см, щоб в засипаній в неї родючому ґрунті встигло встановитися біологічну рівновагу. При одночасній посадці декількох кущів відстань між ними становить від 1,5 м. У разі організації живоплоту саджанці розташовують через 25-40 см. В останньому випадку риють загальну траншею. На дно ями в разі глинистого ґрунту засипають дренажний шар піску 8-10 см. Потім суміш ґрунту з добривами 1,5-0 суперфосфату, 40 сульфату калію, піввідра перегною, якщо ґрунт сухий, поливають. Висаджують барбарис, що не заглиблюючи кореневу шийку коріння, в ямі розправляють і поступово засипають родючим ґрунтом. Саджанці із закритою кореневою системою висаджують як є, акуратно витягуючи їх з грудкою землі з контейнера. Виливають під саджанець 1-2 відра води і обрізають пагони, залишивши лише по кілька нирок. Обов'язково мульчують ґрунт компостом або торфом шаром до 5-7 см, а з приходом зими в перший рік після посадки накидають і снігу. Осіння посадка барбарису – не найкращий вибір, але якщо провести її правильно і вчасно, чагарник добре приживеться і буде прикрашати сад, а багато сортів і давати до осені смачні кислуваті ягоди.